Ну, а наступне
До зустрічі із головою громадська активістка Тетяна Герасимчук підготувала одразу три питання. Одне з них наболіле мешканцям будинку номер шість, що на Кафедральній. Засмічення каналізації, неконтрольоване споживання електроенергії – це лише деякі незручності, що створюють фірми сусідам.
ми платимо е, кошти за будинок, за прибудинкову територію, а ті фірми нам дуже багато клопоту завдають.
Вислухавши відвідувачку, голова зазначає, рішення проблеми не може бути однозначним.
Умови такі, що ну не буде юридичної контори, перукарні і там що ще у нас, і готелю на околиці, тому що всі хочуть в центр.
Ну,
Тому тут може просто хіба що їх поставити в рамки, щоб санітарні норми не дотримувалися, щоб з повагою до жильців відносились.
але е, так, санітарні норми, юридичні папери.
Представники акціонерів та колективу житомирських ласощів розповідають про фактично рейдерське, на їх думку, захоплення підприємства. Для законного вирішення питання, зазначає захисник акціонерів, потрібне звернення до Генеральної прокуратури. З-поміж записаних на прийом й ті, котрі не мали конкретних пропозицій.
Село знаходиться зараз в дуже такому жахливому стані, і ну, я до батьків приїжджаю рідко, а це ось приїхав і побачив, що просто воно вже до такої стану вже занепало. Просто з питанням приїхав тим, що хто за це має відповідати.
Особистий прийом громадян дає можливість дізнатися про реальний стан речей у регіоні, говорить голова обласної адміністрації.
Коли я спілкуюсь безпосередньо з людьми, я маю інформацію з перших уст, і я маю можливість реагувати гостріше і відчувати ситуацію точніше.
Сидір Кізін обіцяє, що проводитиме прийом у рази частіше, аніж це робив його попередник на посаді голови обласної адміністрації.